Швидко, якісно, точно і досконало таких основних методичних пріоритетів вимагає сьогоднішня вища освіта. Розвиток інформаційних технологій дав можливість вчитися дистанційно, слухати лекції найвідоміших світових наукових світил через інтернет, організовувати наукові онлайн-конференції за участі вчених з різних держав одночасно. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу успішно впроваджує в життя дистанційне навчання і вебінари. Перша всеукраїнська науково-методична конференція під назвою «Дистанційна освіта. Стан і перспективи для технічних спеціальностей» об'єднала 120 науковців з 23 вишів України.
Сьогодні завдання Вищої школи України, і, в принципі, як і в світі завжди вона стояла, це підвищення якості підготовки фахівців. Для технічних спеціальностей потрібно мати складне, а дуже часто це складне обладнання є і дуже дороге. Тому університетам є не під силу мати таке обладнання. Є і інша сторона, є студенти, які знаходяться за родом своєї діяльності далеко від університету і не завжди можуть приїхати від університету. Тому є така форма навчання, як дистанційна форма, де студент може знаходитись на іншому континенті, але бути присутнім на заняттях в університеті. Ми маємо можливість в інтернет-конференції дати можливість прослухати лекцію, брати участь у різних віртуальних, вирішенні віртуальних різних лабораторних робіт, різних задач.
Онлайн-конференція в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувалася 3 дні, протягом яких обговорено 80 актуальних доповідей та виступів. Дистанційне навчання в технічних вишах має свою специфіку, адже тут широко застосовуються віртуальні лабораторні роботи на складних установках та тренажерах в реальному часі. Такі лабораторії з найновітнішим устаткуванням і сучасними науковими приладами має Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу.
Ми маємо в себе такий тренажер-імітатор G7 5000, якого, в принципі, в Європі це саме останнє покоління, якого в Європі, крім нас, ніхто не має, де ми маємо можливість здійснювати велику кількість віртуальних різних досліджень, моментів. Коли приїхала канадська делегація і побачила Що ми могли змоделювати ситуацію, яка відбулася і привела до аварії з тяжкими наслідками в Мексиканській затоці, а ми могли промоделювати цю ситуацію, вони були дуже подивовані відповідним рівнем техніки. Тому дистанційна освіта, дистанційне навчання дозволяє нам бути у Івано-Франківську і слухати лекцію професора з будь-якого університету світу, знаходитись в Івано-Франківську і мати можливість проводити певні дослідження і знайомитись з обладнанням, яке знаходиться значно віддалено від нас, є надзвичайно дороге. Так само послухати лекцію університетську, як я вже сказав, знаходячись на своєму робочому місці. Дуже важливо, ще дистанційна освіта допомагає людям, які мають певні фізичні вади і обмеження. Людина не може завжди відвідувати заняття, знаходитись в стінах лабораторії університету, але вона має можливість за допомогою комп'ютера, за допомогою інтернету знаходитись і здійснювати, приймати активну участь в навчальному процесі.
Науковці Степан Чеховський, Мирослав Мазур, Мар'ян Галущак, Ігор Прокопенко, Оксана Литвин, Володимир Прокопенко, Микола Мазур, Наталя Піндус, Георгій Семенцов, Ярослав Гладкий і інші виокремили та представили на всеукраїнській онлайн-конференції основні переваги дистанційної форми навчання, а це можливість здобувати освіту, перебуваючи географічно далеко від вишу, одночасно ознайомлюватися з найкращими науковими, науково-методичними досягненнями різних університетів, отримувати в режимі онлайн методичні консультації від викладачів, навіть проходити в дистанційній формі екзамінаційні сесії. Як приклад реалізації ідей дистанційного навчання, великий інтерес викликала лекція професора Ігора Захарова на тему «Невизначеність у вимірюваннях», прочитана з використанням мережі інтернет одночасно для студентів Харківського національного університету радіоелектроніки та Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Напрацьований в державі та й у світі великий досвід. У нас є спеціальна служба, яка займається дистанційним навчанням, і ми системно організовували обговорення і удосконалення системи дистанційної освіти. Проведена конференція досить відкрила багато цікавих сторінок і дасть можливості для того, щоб ми в майбутньому удосконалювали цю таку одну із таких новітніх і важливих форм освіти.
В Центрі дистанційного навчання Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу розробили досконалу функціональну модель системи такої освіти із врахуванням всіх психологічних аспектів, організаційних методик навчального процесу, зокрема у середовищі Moodle.
Ми бачимо, що це є один із перспективних шляхів Навчання, підвищення кваліфікації і ознайомлення з новітніми технологіями і технікою, яка є в світі. Для нашого університету це є надзвичайно важливо, тому що університет поставив собі високу планку досягнути найвищого рівня в рейтингу університетів, здобути статус дослідницького університету і здійснювати підготовку фахівців на найвищому якісному рівні. Тому, звичайно, ми все більше і більше приділяємо увагу до новітніх сучасних методів навчання.
В рамках онлайн-конференції було організовано тренінг з питань створення електронного деканату та цифрових підручників, а також з практичної роботи на навчальній платформі «Модул». Організована конференція стала добрим середовищем обміну досвідом між людьми, що задіяні і працюють у сфері дистанційної освіти, та дозволила заявити про Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу як університет, що не відкидає розвитку технологій, прогресивності освітніх послуг і вчиться кожного дня правильно і доступно формувати дистанційне навчання у виші.